Вітаю вас на своєму каналі, з вами Asp1r1N. Сьогодні у нас на огляді бронемашина піхоти. Але піхоти у нашій грі нема, бо дивіться, що відбудеться, коли ми додамо її. Ця бричка має сімдесятитрьохміліметрову гармату два А двадцять вісім, яка стріляє противотанковими гарматами. <laughs> Саме так, гарматами вона і стріляє. Ще вона має птур-конкурс. Що за хей, як взяти участь, що розігруємо. Вперед вона валить шістдесят п'ять кілометрів за годину, що дозволить вам догнати навіть вашого батька, який сімнадцять років назад пішов за хлібом. А назад їде одинадцять кілометрів за годину. Що небагато, але згадуємо, що це совєтський тунчес і радіємо. Так як мій основний режим гри це аркада, не бийте, будь ласка, то там вона смокче велику таку гармату Штурер Еміля. Із-за того, що це легкі танки, броню сюди не завезли, вас можуть забрати навіть з крупнокаліберного кулемета. Але іноді ви з допомогою равликової магії можете поїсти пару-трійку боєприпасів. В ер бе ситуація покращується, так як на своїй швидкості ви можете ламати таймінги і неочікувано вбивати супостатів. Маю зазначити, що навіть якщо ви і промахнулись з гармати, то завжди є птур, з якого можна прописати ще одну плюху прямо в лице окупанту. Загалом машинка непогана і я можу вам її порекомендувати. А, так, і ще вона вміє плавати. Підписуйтесь на канал і підтримуйте україномовний контент. З вами був Asp1r1N, всім удачі, всім па-па.